Друзі, сьогодні ми зупинимось на другій умові охорони твори авторським правом, правом, на оригінальності твору. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це нам не завадить. На екрані ви бачите визначення аксіоми номер три. Оригінальність твору є підставою для монополії на творчий результат автора. Ну, нагадаю, що про монополію на творчий результат була аксіома номер один. Слід зазначити, що у чинному законодавстві відсутнє визначення оригінальності твору. Критерії оцінки оригінальності творів теж відсутні, оскільки оцінку оригінальності робить не право, а люди та критики, публіка та критики. Це означає, що один і той же твір різні люди, критики, публіка можуть оцінити по-різному. Таким чином, оригінальність твору – це суб'єктивне поняття. У зв'язку з суб'єктивністю оцінки оригінальності твору неможливо провести судову експертизу на оригінальність твору. Ця інформацію, цю інформацію треба знати учасникам судового процесу про захист авторських прав. Виникає питання, а все ж, який твір можна вважати оригінальним? Ну, моя точка зору, вважаю, що будь-який твір можна вважати оригінальним, оскільки він несе відбиток особистості автора, в якому виражено щось властиве самому даному автору, мені, вам та іншому автору. І цей відбиток може бути мінімальний і вже є охорона авторським правом. Так, за чинним законодавством охороні підлягають усі оригінальні твори, оприлюднені та неоприлюднені, завершені та незавершені, незалежно від їх призначення, жанру, обсягу, а також способу вираження. вираження. Ну, хто хоче знайти цю норму закону, відкрийте закон про авторське і суміжне право, частина перша, стаття сьома. Навіть малюнок, створений вашим малюком за допомогою пальця і какашки, охороняється авторським правом. Охорона авторським правом поширюється не тільки на нові твори, тобто створені автором з нуля, а й на оригінальні похідні твори, тобто на ті, що створені на основі наявних творів. Ну, наприклад, переклад літературного твору є похідним твором. Для охорони авторським правом переклад має бути оригінальним.
Крім того, частина твору, яка може використовуватись самостійно, зокрема оригінальна назва твору, оригінальний персонаж твору, у разі їх використання окремо від твору, у складі якого вона створена, розглядається як твір та охороняється авторським правом. Про це написано опять же в законі про авторське право і суміжні права, частина друга, стаття сьома. Ну, прикладом оригінальності назв твору можуть назви розділів моєї книги «Як заробити гроші на розробці та продажі програмного забезпечення». Ну, я люблю назви оригінальні, можна так сказати. Ну, які це? Комп'ютерні флібустьєри, мінне поле авторського права, творець у законі, життя під статтею, блеск і злидні роботодавця, підходи до каси заміновані. Ось такі назви твору є оригінальними. Є просте правило для оцінки назви твору, вообще твору на оригінальність. Чим більше слів у тексті, ну, в назві, в рекламному слогані, тим більше ймовірність цього текста на оригінальність. Хочу зазначити, що зареєструвати авторське право на твір, що складає з кількох слів, складно. Це я вам поділюся знаннями свої, своєї практики. Я зіткнувся з такою же проблемою від, відмова від реєстрації, коли хотів зареєструвати авторське право на речення «Збитки майбутніх періодів», оскільки вважав його новим та оригінальним. Слід зазначити, що в бухгалтерії підприємства використовуються такі терміни «збитки минулих періодів» та «доходи майбутніх періодів». Терміну «збитки майбутніх періодів» не використовується. Ну, розкриємо чуть-чуть ці, цей термін, буде вам корисно. Збитки майбутніх періодів – це збитки підприємства, які можуть виникнути за позовом про захист авторського права. Сьогодні ви авторське право порушили, а завтра можете отримати збитки у вигляді стягнутої компенсації за порушення авторських прав. Ну, як я й казав, мені у реєстрації відмовили, проте запропонували зареєструвати науковий твір з назвою «Збитки майбутніх періодів». Я написав текст на півсторінки, невеличкий текст такий, в якому описав цей термін і подав заяву. Свідоцтво про реєстрацію авторських прав на твір мені видали. Ось це свідоцтво, можете подивитися.
Надалі я цей термін збитки майбутніх періодів використовував для створення систем управління авторським правом видавництва. Далі ще, це, ще цікавіше. Для того, щоб звернути увагу до цього мого твору, я надав невиключну ліцензію на використання цього твору усім власникам моєї книги. Ось вона, обкладинка. Авторське право автору, редактору, видавцю, це видавець в Харкові «Фактор», дві тисячі сьомий рік, опублікувавши ліцензію на обкладинці книги. А ось сама ця книга. Ну, її в продажі давно вже немає. Цим прикладом я показував, показую, що будь-яку справу треба доводити до логічного кінця. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Ну і гроші, якщо ви не будете знати авторського права, теж не текуть до такого автору. Ну тепер, щоб автор був не, е, грамотним, розумів авторського права, реклама, невеличка реклама моєї книги. Да, ця книга ось є сама в натурі. На момент підписання відео у видавництва ще пару сотень цих книг. Це книга популярне видання. Таких книг немає. Не звертайте уваги, що книга видана в дві тисячі десятому році. Нічого не змінилося, тільки номери статей е, закону про авторське і суміжне право. Так що можете звертатись до видавництва. Ну, на, на цьому ми закінчили. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. На всього доброго. До побачення. До зустрічі на новій четвертій аксіомі.